Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні пристрій Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro. Це чотири джі версія на процесорі MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять. Забули пароль, скинули клієнт, а обліковий запис також не пам'ятають. Це зараз будемо розблоковувати. Як бачимо, кнопка далі є, але не пропустить нас, поки ми не введемо пошту, яка була в телефоні до скидання. Тож, пристрій вимикаємо, переводимо в режим для скидання, тобто в recovery. Ну, і таким чином, по суті, дистанційно можна розблокувати будь-який Xiaomi. Неважливо, яка модель, яка версія прошивки. Так, перевели в режим Recovery. І тут вибираємо третій пункт Connect Me Assistant. Підтверджуємо і підключаємо до комп'ютера. Так, на комп'ютері перевіряємо, чи з'єдналося у нас в диспетчері пристрою добре. Так, в диспетчері пристрою у нас пристрій відображається як, як Android пристрій. І запускаємо процес розблокування.
Добре. Мгм, дякую.
Так, на жаль, сервер зайнятий. Проблема на сервері. Ймовірно, прийдеться спробувати пізніше. А ні. Все-таки на, на, на одному з серверів з'єднало і розблокування пішло. Пристрій розблоковано, перезапускається. Ну, інколи буває, зрідка таке, що на сервері великі нагрузки, було багато е, запитів по розблокуванню, і воно може бути інколи, що ліміт переповнений, потрібно зачекати, пізніше спробувати. Але ну, не так часто це буває, але буває час від часу. Зараз перепробувало, воно з'єднується з декількома серверами різні. І на одному з них все-таки розблокування прийшло успішно.
Так, привіт, хлопчики. Я до вас, я до того хлопчини, де є? Де той щось заховав?
Зараз, зараз він, він зайнятий зараз.
Так, так.
Шалку.
А може, то не той?
Той, той.
Той.
Там є. Там записує.
Добре, добре.
Що? Що це?
Та ні, то не я. Ні, ні, не я.
Нині я.
Та нічого, та мама поїхала. Та каже, приходить з роботи кожен день, все що не хоче.
Там. Там.
То так треба кожен день? А, декілька разів? Ні, ні, то не та історія.
То взагалі. Я не знаю, то та ерунда. От все файно, як.
Щось, щось, щось може бути.
Може, там якась пошивка, або що. То все.
Їде вже та й щось.
Так, та вже може, якби не тоді казали, ну чого ж ви не лишили, чи було лишити, я вам, а я нічого не зрозуміла.
А, то не, напанікував.
А на що то треба було пошти?
Напанікували.
Та мама вже їхала, мама вже все.
Так. Мені пошти треба було б він взагалі не включила, думав, що скидати буде.
Ага, і тут, а тут треба й паролі?
Ага.
А хто там мав такі паролі? Ми шукали, ми нічого не знайшли, ні одного папірчика, ніякого нічого.
Ну, а де ж то, а що то?
Та логін, пароль, він там...
Я зрозуміла, ну а що тобі треба?
А, бо то мама не має кілька папірців, як у вас.
А чого в мене?
У вас много папірців.
У тебе нема?
У мене в голові є.
Та й добре є.
Завтра.
<laughs>
До, до вас, до вас теж добре, бо у вас все записано, а мами немає, мами в голові немає, і записано нема.
Ну, ну, то.
Або мама не пригаджається, вона думає, а, з роботи принесла, нічого не а тут
Так, пристрій запустився.
А то є.
Мова у нас автоматично українська стоїть. Далі.
Ой, то так теплюнько, то і так холодно там у зубної.
Але я хотів сісти вдома крісло та й дивитися щось.
я не відчула холоду. Чого?
Сюди нам там.
Там холодно, і в неї холодно.
А, бо ви, бо ви теплі, бо ви,
І досить холодно там було, а тут теплюнько. Тут може менше приміщення.
Алло? Ага, що?
Як бачимо, налаштування вже доступно інше.
Молодці, вітаємо.
Це, це вже ознака, що пристрій розблокований.
Вже з тебе шампанське.
Я кажу, я рада і не дуже.
Ні-ні-ні-ні.
Ні,
З тебе Кока-Кола.
А з яким рахунком? два нуль.
А,
Є, Юля, певно, в шоці. Ну, молодці. Би ти дітям щось купила. Любомир, ну, Любомирна дітям купувала піцу, так як погостила в спортзалі піцу було.
Все, як бачимо, пристрій остаточно розблоковано.
Хоч щось таке, щось може щось не таке, щось не треба.
Є в нас клавіші навігації, можна ним повноцінно користуватися.
І все в кубок, все купила, так. А, ще нагородження. А, то ти грає. Все вже ясно. Ага, молодці. Молодці. Ну, то ти той.
Все. Тож, нагадую, що в описі під відео будуть мої контакти, і в разі потреби такий чи подібно інший пристрій з таким блокуванням Google, пишіть точну модель і надам вам інформацію, чи можливо розблокувати таке на даний момент і, і чи можна це дистанційно.
Вже Люблю? Ага. Файно є. Ну, ну, напевно, на рівні можна буде, але Чернецькому не Дмитро Олексійович каже.
Якщо конкретно такий тип, як я показав на відео, то можна без проблем розблокувати будь-яку модель Xiaomi і на будь-якій версії прошивки.
А тепер, а наших, а наших хто судив? Наші хлопці тобі Дмитро Олексійович? Не виріс
Тож дякую вам за перегляд, за
Ага. Ага. Хай файно є, молодці. Так що готуйся надалі.
відвідуваність мого каналу і до наступних відео.
Порожняк.
Угу.